Алілуя, алілуя, алілуя. Вівці слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу посходилися апостоли до Ісуса та сповістили йому про все, що зробили і чого навчили. А Він каже їм: ви підіть самі в пустинне місце та відпочиньте трохи. Бо так багато було тих, які приходили і відходили, що навіть не мали часу й поїсти. Тож вони самі відправилися човном до пустинного місця та побачили їх, як пливли, і багато хто впізнав їх. І пішки люди збіглися туди з усіх міст і прибули раніше за них. Вийшовши, Ісус побачив великий натовп людей і змилосердився над ними, бо вони були, як вівці, які не мають пастиря, і почав їх багато навчати. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу!
Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, наші чтігодні міністранти, іменинники, сьогодні і присутні, і неприсутні, Антоній наш з родиною, дорогі парафіяни Матінки Божої Остробрамської, дорогі наші реколектанти, у коханні Божі діти. На самому початку, дякуючи Богу за цей день, хочемо сказати, що Господь до нас приходить в своєму Божому Слові, приходить до нас в комунії святій, в причасті. Будемо приймати живого Бога під час Євхаристії, служби Божої. Маємо сьогодні, особливо тут, на нашій території, Матінки Божої Святого Шкапулярія, чи Параману, як кажуть, наприклад, православні, східні люди, або Покрови, Матінка Божа Бердичівська. І сьогодні маємо це прекрасне свято, коли можемо в цій атмосфері Божій Бога прославляти. Читаємо на сьогоднішній день Євангелію Святого Марка, 6 розділ. І тут мінімум таких <clears throat> дві головних думки може бути, скажімо так, задом наперед трошки. Перша з них, на яку пізніше звернемо увагу, Ісус каже до учнів своїх апостолів: ідіть трошки відпочиньте, ідіть на пустинне місце. І що цікаве, само слово відпочинок і само слово трохи. Так, трохи. Це пізніше скажемо. Друга частина Євангелія, на яку першу звернемо увагу. Збіглися до Ісуса люди. Він побачив, що вони як без пастиря вівці, почав їх навчати і говорив їм про дуже важливі речі, тому що, по-перше, від сторони людей, що було? Вони впізнали апостолів. І це слово «впізнали». Є такий уривок Святого Писання, де люди приходять до апостола Филипа і кажуть: ми хочемо побачити Господа. І Филип йде і далі каже апостолам Ісусові, що є люди, які хочуть тебе побачити. А пан Ісус потім відповідає: хто мене бачив, той бачив Отця. Бо кажуть вони: покажи нам Отця. І це дуже важливо, щоб ми настільки, як люди віруючі, були подібними до Ісуса Христа, щоб люди нас пізнавали, або теж пізнавали Бога.
І тут є такі дві сторони медалі, тому що нас можуть люди впізнати, але можуть теж опізнатись. Так? Є такі ситуації, де люди нібито знайомі, друзі, хтось когось побачив. Навіть в мене так в житті було, що я там до когось підходжу, <clears throat> чи там доганяю когось, вітаюся, а потім кажу, вибачте, я думав, що це хтось мій знайомий, це взагалі друга людина. Так, колись розповідали два священники з одної хати, так, брати рідні були, близнюки, і один до другого приїхав в гості і пішли на місто, щось там треба було купити для батьків. Ну і каже, то ти йди там до кооперації, я піду підстрижуся. Так? Ну і прийшов, все гарно, він каже, о, то я теж такий красивий, то ми ж їдемо до батьків. І теж пішов, заходить, а парикмахер каже, чекайте, та ж ви допіру були, то що це таке є? А він каже, я ще не раз прийду, гайда стрижіть, бо нема часу. Так, опізналися. І це є, власне, такий момент, коли ми самі по собі можемо пізнатися або по комусь. Але якщо Ісус є в нас, і ми цього Бога представляємо гідно, достойно, правильно, то ніхто не опізнається. Так? В третьому столітті за переслідувань християн перший раз християн назвали, власне, християнами. В Антіохії перший раз назвали їх християнами, тому що вони були в своєму способі життя, в своїй поведінці були подібні до Ісуса Христа. І те, що про нього розповідалось, коли інші люди бачили цих віруючих, то кажуть, ну вони точно як пан Ісус, так? І почали їх називати християнами. Пройшло багато років, так? Почали їх називати християнами. Так, дуже важливе. Тут я собі так думав казати чи не казати, але що таїти правди, як люди розкажуть, що таїти гріха, да? А тут що правди. У нас на реколекціях наша пані одна сестра реколектантка розповідала, як приїжджав до них ксьондз з Житомира в Корчак правити ксьондз Юзеф. Приїжджав, знаєте ксьондза Юзефа, був в катедрі в Житомирі, Ліпецький Юзеф. Ну і поїхали потім люди на відпуск до Бердичева, ксьондзи сповідають там на цьому травникові. І пані каже, о, знайомий ксьондз, всіх пропускаю, бо йду до Юзика. Приходить і так до нього і всякий похвальоний, це, а він ноль, ноль, вообще. І вона собі думає, та як так, був у нас на парафії, вже мене забув. А то був ксьондз Леонід, його рідний брат, близнець. Так, і все, і вже чужий. Так, що я це кажу? Тому що це такий приклад, що ми по-людськи можемо не другого опізнати. Але якщо Бог є в нашому серці, то ми насправді точно знаємо, що це Господь. Так, по почерку, моя мама не раз каже, оце почерк Божий. Або приходжу, щось там питаю, кажу, мамо, от мене така думка, і там хтось говорив, казав. Мама так слухає і каже, щось тут по почерку не той, не будемо цього робити, так? Не той почерк, так? Бог має свій характер, свій спосіб. І це є дуже важливо, щоб ми Могли правильно впізнати. Такий приклад вам скажу. Очевидно, це не є біблійний, не є якийсь там, ну не знаю, як правильно назвати, але може людський, Божий, християнський, може цьому послужити. Є такий знаменитий учений Альберт Айнштайн. Є такий? Знаєте, так? Да? Чим він знаний? Ким він був? Фізик. Добре. Що він винайшов, чи дослідив, чи якісь теорії казав? Як? Відносності, так? Теорія відносності. Розумієте, в чому це полягає? Ну, хтось ходив до школи вже давно, хтось зараз ходить. Ви фізику маєте братися, ні? В школі? Да? Це, наприклад, там швидкість, допустимо, там електрики чи щось, тобто, що воно відносно чогось, так? Відносно чогось. Щоб ми зрозуміли по-хазяйськи, що таке відносність, то єврея питають, скільки буде 2 плюс 2? А єврей каже, а це зависить від того, чи ми продаємо, чи ми покупаємо. Це відносно, теорія відносності, так? Ось, і така історія. Їдуть вони своїм шофером, водієм, цей Айнштайн їде десь там на якусь прелекцію, і дуже вже такий змучений по дорозі засинає, вже не може. І цей водій каже, так я вас часто слухаю, як ви виступаєте, давайте мені свій костюм, галстук, передінемося, каже, хто там знає, який ви. Я піду розкажу, а ви собі будете сидіти в залі відпочивати, як заснете, то заснете, а потім скажете, чи я правильно це говорив. Ну і цей Айнштайн каже, ну хороша ідея. Помінялися жукетками і каже, ну послухаю, що цей водій буде розказувати, все одно ніхто не знає їх. І вони гарно там прелекцію ведуть, все як має бути, цей в захваті, ну дивіться, каже, водій шофера так все знає, чітко розказує. І тут йому журі, ці учені другі задають питання. А що ви можете сказати на тему теорії відносності? І він починає такі слова говорити. А за ким я це скажу, то в одному інтерв'ю Альберта Айнштайна запитали, кого ви вважаєте, рахуєте мудрою або наймудрішою людиною в світі? І він каже, мій водій. А що? А я вам розкажу історію. І цю історію він розповідає. І тут йдеться про те, що йому задають питання цьому шоферу. Що таке теорія відносності? А він так подумав і каже, а це ж така проста річ. Як ви таке можете питати? Та це всі люди знають. Каже, вам повинно бути соромно таке питати. Та навіть мій водій знає. От дивіться, пан водій, а ну ходіть, скажете, що таке. І бере цього дядька, цей дає йому там, чи мікрофон був, чи ні, а ну розповісти. І цей розповідає, і він задає цей шофер питання, ну, може, ще якісь вопроси? Та ні, всі мовчать. Ну, бачите, каже, ну не позорте себе. І Айнштайн каже, це була дуже мудра людина.
Тому що він вмів викрутитися, він знав, де пошукати. Так? Розумієте? От проста річ, ми приїхали на мшу, заміняємо ксьондза, очевидно, вам гарні вітання, бо отець з молодіжю молився цілу ніч в санктуарії. Вже, можна так сказати, сьогодні останній раз кажемо санктуарій, бо мені сказали вчора, що буде вже базиліка мніша, вже кардинал буде оголошувати базиліку мнішу. Так? Я вчора навіть таким одним бабцям знайомим, ну, це мої дівчатка по 85 років, мене знають з парафій різних. І я кажу, ви попали в історію, а що яка? Бо сьогодні останній день санктуарія. Боже, а що буде? Що ксьондзів забирають? Вже чуть не плачуть. Я кажу, ні, та не забирають ксьондзів. Вже не буде санктуарія. А що ж буде? Буде базиліка, о, ну то вже легше на душі, так? Вже переживали, що ж буде з костьолом, може закривають костьол чи щось. Так? Ось, і, власне, сьогодні, коли ми говоримо про ці речі, то відносність, так, на чому вона полягає, так, відносно чого. І ми сьогодні також, коли хочемо зрозуміти, наскільки це викручування таке, ну, мудрість в цьому є, то ми теж не знали, наприклад, сьогодні приїхали на мшу до вас і дивимося по шкафах, вина нема на службу, де взяти? І гада того, пані Марію, там ще когось, скажімо, починаємо Альонку, там ще хлопців, міністрантів, гайда шукаємо вино, бо вино пропало, нема вина, біда ціла, знаєш, хоч бери так, як пан Єсус в Кані Галілейській, всю воду на вино міняй, так, і викрутилися, знайшли. Ось, так само тут, так, вийшло, що мудра людина, вона повинна вміти зарадити собі, так, вміти вийти з такої, ну, ситуації, щоб все було правильно і добре. Так що по нас люди повинні бачити, що ми є Христові. От як я живу, як я себе поводжу, як я розмовляю. Навіть якщо пригадаємо святий Петро, коли пан Єсус був суджений в преторії Пилата, грівся там при якомусь вогнищі, і жіночка йшла і каже, о, і ми тебе знаємо. А він, ні, я не знаю пана Ісуса, да? Три рази відрікся. І хтось там каже, та ж ти навіть говориш, як пан Ісус. Каже, то як це ти? Що ж ти відрікаєшся? Да? Тобто ми повинні настільки бути вже, скажімо, настільки бути вже такі правильні, віруючі, такі переконані в Богові, такі насичені Богом, що ми навіть якби хотіли обманути, то, скажімо, ну, не повинно таке бути, ну, що ми не викрутимося з цього. Да? У мене один такий родич дальший в сім'ї нашій, працював на високих посадах, був там в совєтських властях, там, і щось там, розмова зайшла, і каже, от бачите, ми зараз там шукаємо, хто віруючий, бо будемо звільняти з роботи. І каже, може ви віруючі, може ви ходите в костьол? А він: ні, хай Бог милує, я не ходжу. Він каже, так ви навіть хреститесь по костільному. Каже, хоч би по православному похрестився. Так? Він як хотів сказати, що я не вірю в Бога, то навіть по-католічески пережегнався. Це означає, що він настільки був цим Богом такий насончений, як ця губка водою, що він як хотів сказати, я в Бога не вірю, то казав все одно, а, Боже, сохрані, я не вірю, і по-польськи сі пережегнав, знаєте. Ось це є зразок того, що ми повинні бути Богом проникнені, так? Так як ці апостоли. Люди їх побачили, написано, впізнали їх, і все, і нема ніякого відпочинку. І тому Ісус каже, трохи відпочиньте, так? Тому що відпочинок такий правдивий дає Бог. А людина повинна собі вміти трошки якось відпочивати, так? Не то, що ціле життя на курорті, так, але теж повинна вміти ці всі речі ставити на свої місця. Ну і друга річ, яка була першою в Євангелії, Ісус каже, підіть на пустинне місце і трохи відпочиньте. Якось так складається в житті, так виходить, що є люди, які хочуть, наприклад, мати дуже велику куркульську хату. Є люди, які хочуть мати дуже дорогу машину. Є люди, які хочуть мати, наприклад, дуже багато грошей. А є такі люди, які хочуть мати маленьку хату десь під лісом. Чому? Щоб бути далі від там тих людей. Є такі. Ну, бо вже надоїло, знаєте, то все в світі. Так? І часом ми таке в житті маємо. Часом би хотіли десь там собі спокійно в посадці посидіти, в тіньочку, чи корову попасти так, щоб від мене вже всі відчепили. Так? Теж приклад з реколекції, бо ми так розказуємо, щоб ви потім не боялися ксьондзові щось сказати, бо я все розказую людям. Не любили в дитинстві корову пасти, деякі тут з наших реколектантів. Але як вже підросли, і вже треба було вдома багато все робити, помагати, сапати, загортати все, сіно носити, то приходили і казали, бабцю, я би вже корову пасла. Ні, ні, хай молодші пасуть. Ти вже доросла, гайда до роботи. Так? Тобто відпочила трошки, хватить, вже доросла, давай работать. Так? Тобто це трошки, так, звісно, вибачайте, що я це все розказую, але це трошки означає, щоб ми не затримались в розвитку такому, і людському, і духовному, і психічному, і християнському. Це має бути все потрошки, так? Навіть поговорка говорить, хорошого понемножку, так? Тому що людина по чуть-чуть, по чуть-чуть йде до чогось більшого. Так? Якщо ми бачимо якісь великі костьоли, катедри, там, санктуарія, базиліки і так далі, там є сходи, але ці сходи відносно самого костьола, вони малі.
Обично, хто є будівельником, то знає 15 на 30. Саме лучше сходи, щоб людина йшла. 30 на ногу, 15 висоти. Так? Якщо інші сантиметри ми відчуваємо. Це маленькі розміри, а костьоли бувають такі, як хмарочоси. Так? Чому? Тому що це є трошки, його не треба багато. Не може бути, що костьол 10 метрів, а сходи 35. Да? Тому що воно вже не грає такої ролі. І тому ми повинні вміти бачити, відносно чого ми повинні відпочивати трошки. Це так би можна було сьогодні цю Євангелію скоментувати, так її зрозуміти. Очевидно, дай Боже вам теж світлої думки, щоб ви ще, слухаючи це Боже Слово, пригадуючи собі це 6 розділ Марка, святого Євангеліста, могли собі ще щось своє якось додати, але така заварка до чаю, скажімо, вона повинна сьогодні бути, і так ми повинні більш-менш цього почати розуміти. Нехай Господь сьогодні дає нам можливість, щоб ми в цьому відпочинку, який називаємо День Господній, знайшли Бога. Так, знайшли Бога і більшу частину цього Дня Святого могли присвятити Богу. Навіть якщо будемо відпочивати, то так, щоб це було по-Божому, так, відпочивати з Господом, щоб цього Бога нести якійсь другій людині, може з кимось поговорити, з кимось зустрітись, присвятити свій час, так, подякувати Богові за цей час на цій землі, так як ми сьогодні молимося за іменинників наших, так, і за Антонія, це теж такий Антос є в тебе такий момент сьогодні, що ти можеш подумати, Бог дав мені життя, я вже стільки прожив, так, вже пенсіонер, 16 років, це вже пенсія зі стажем, так. Тобто я вже сьогодні віддихаю, але голова працює, тому що я думаю, за що подякувати Богові, за батьків, за родину, так, бабусів, дідусів, за тих людей, яких мені Господь дає в житті. І це є відпочинок з Богом, так? Відпочинок творчий. Тому стараємося теж в такому відпочинку прославити Бога і таким прославленням теж заслужити собі колись на вічне оглядання Бога в небі. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Визнаймо нашу віру.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного перед всіма віками,
Одного від Отця рожденного перед всіма віками, Бога світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного
Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
що через нього все сталося.
Він задля нас, людей нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата,
Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із небес, воплотився з Духа Святого і Марії, і став чоловіком, був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писання, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих,
і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
кінця.
І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків.
Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно що через пророків.
І в єдину святу Вселенську апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
Вселенську апостольську церкву, сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння.
Амінь.